Доброго дня! Мене звати Денис, я менеджер компанії «Prostoauto». Ви купили автомобіль для нашого клієнта з Житомирської області Михайла. Це Ford Fusion 13-го року, 100 тисяч миль пробігу, незначні пошкодження. Ціна 6800 без ремонту.
І фіксована ставка $950. Вітаємо нашого клієнта.
Якщо вас цікавлять автомобілі по вигідній ціні, звертайтесь по номеру телефону або в Дірект.